Вибивала, заложили, вот повибивала. Ось тут теж упало було, все повністю. Це поставили вже. Там на криші повибила, тут повибивала, з тієї сторони окно повибивала. На подвір'ї розбите скло, каміння, дах зруйнований. Наталя Колодницька розповідає, снаряд влучив у гараж. А ми там були чоловіка, він трошки прибила там стеклами. Ну а так, дуже злякалась. Дразу конечно, оно сюда прилетело, потом дальше там до соседей. Три прилета. Од нас еще одни соседи и другие соседи. <связывая> Показывайте, это меня знают Бу... Перший а... раз за все время з'явився. Я четвер був подродами, не боявся, то я ночью злякався. Обстріл розпочався вночі близько першої години. Володимир Заболоцький говорить, на його вулиці було три влучання снаряду, одне з яких на його подвір'я. От три кімнати, от це от час дома, все небо видно. Якби б я там лежав, б я довжен був спати, то мене б, б вже не було там все. Засипано. Криша практично вся, он, видите, как бомб осталось. У Володимира Соколова будинок вцілів. уламками пошкоджений лише сарай. Е, перший приліт був, е, бахнуло. Еще свет був, потім за ним второй і света отключили свет. Вот это рядом дом, этот вот. тут, тут у них. Ви вибрала газову лінію, і плам'я было, і потом е е е е сосед рядом который был, он потім его. Ольга Ляшенко, Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.